Всім привіт! Це наше перше відео на рахунок нашої М три і то, що ми будемо з нею зробити. Будемо розказувати, що у нас по планах, розказувати якусь першу вступну частину, що ми будемо взагалі, з чого ми починаємо нашу розборку. Ну, в загальному ця М три купувалася спеціально для того, щоб зробити з нею корча.
Зараз в коментах буде загорятися та вибухати пукан.
Ми її розбираємо і відправляємо на каркас.
І я офігів, Валера. Я офігів.
Каркас ми будемо робити на ралі-боксі у Львові, того що вони одні з найкращих, які роблять каркаси з всією документацією. Я вважаю, що це правильно і перш за все наша безпека, того що я був в Д Т П без каркаса, і це, ну, зіграло зі мною дуже злу шутку. Того це перше діло, чим ми займаємося. Далі ми будемо замовляти сюди Wisefab. Я не люблю, скажімо так, якогось кастома, і у нас немає на це часу. Ми гото-, купимо готове рішення, просто його поставили, да, воно коштує дорого, але воно себе абсолютно окупить, того що також час має свою ціну. Двигун ми залишаємо поки що повністю стоковий. Єдине, що я зараз е, вирішую, чи ми залишаємось на е, водяному, на звичайному нашому інтеркулері, чи поставимо фронтальника, який буде охолоджуватися повітрям. Може, хтось вже експериментував з ес п'ятдесят п'ять, що краще, і що, як, як на вашу думку це взагалі краще зробити. По кузовщині, по кузовщині в нас е, все дуже просто. Ми зараз будемо готувати свій е, white body kit. Е, це буде, скажімо так, на формі М три, ми не будемо там нічого видумовувати. Е, машина буде повністю карбонова, тобто карбонові крила, карбонові двері, е, карбоновий зад. До речі, прорекламую відразу. Е, ви в нас зможете купити для своєї машини карбоновий капот, це який буде ставати на стокову машину, карбонові крила. І також я думаю, що для переходу з звичайної еф тридцять на еф вісімдесят у нас буде заднє крило під стокову еф вісімдесят. Тобто М три задні крила, які будуть карбонові і будуть, ну, як накладка на заднє крило. Нам дуже пощастило того, що на машині вже встановлені койловери ді два. Можливо, це для професійного автоспорту не є таким якимось показником, але так як ми не професіонали, ми в любительському класі, так вони нам на пе-, на перший період вони нам дуже сильно підходять, і ми їх так і будемо залишати. Давай я це без дуже сильно, блядь, не переписати.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо.
А ты говоришь, как моя жена, она тоже говорит, блядь, ты хоть улыбайся или что-то делай. Я говорю, ну, я всегда такой, блядь. До речі, може хтось щось хоче собі купити там від М три. Е, також продаються дзеркала М три оригінальні, бо я, мені їх відверто жалко розвалити, тому що вони коштують кучу грошей і поставлю сюди звичайні, як лох буду їздити з накладками з Аліекспреса. Сидіння, салон, весь Harman Kardon і тому подібне можна купити від F вісімдесят, тобто
O L X.
ми вам все зможемо продати. По салону у нас е, планується також буде карбонова панель нашого виробництва. Я думаю, що буде один, максимум два ковша, чисто покатати дріфт таксі. Максимально машина буде розібрана, максимально машина е, без сильних технічних якихось доопрацювань. Хотілося б зробити цю машину повністю на стокових мозгах, на стоковій управляйці, е, скажімо так. Що нам це дасть? Це нам дасть те, що в майбутньому ми зможемо переробляти, купувати якусь обичну F тридцять, е, вставити на неї просто койловери, виворіт, е, ручник, ковш, і вона зможе їхати типу, спокійно і бути конкурентно спроможною. Того, що будь-який Н двадцять в будь-якому випадку це двісті сорок заводських, плюс-мінус якийсь чіп, там stage там, півтора, stage два, і ми вже маємо триста плюс сил. І відповідно на триста плюс сил, типу, це конкурентна машина. Е, ну, а якщо це буде ще якийсь п'ятдесят п'ятий мотор, де там триста плюс, або бі п'ятдесят вісім мотор, то, скажімо так, це буде е, ідеальна заготовка під дріфт корч, під місл, під, ну, будь-яку, скажімо так, задачу, яку ви поставите. Тобто, ну, поки, принаймні ми говоримо особисто про дріфт. От, того ми на цій машині потренуємося, як виробити Д С Ц, як це все виробити з двигуна, щоб він не впливав нам на роботу, і отримати максимально в стоковій машині максимальну віддачу по потужності і без геморою. Да, ми стартанули з М три, е, але я думаю, що наступна наша машина ми зробимо, звичайно, F тридцять. Того, що я вважаю, що на сьогоднішній день вже будувати на платформі тридцять шість, сорок шість абсолютно вже немає сенсу. Е, можливо, да, якісь там рішень готових є набагато більше, але е, кузовня вже в, в нас буде готова, тобто ви зможете собі купити. Да, вам прийдеться купувати весь ФАБ. Але ви не забувайте, що завжди, завжди е, з тридцять шостої кулаки, е, стандартні ви можете просто викинути в сміття, і вони особо нікому не треба. А е, з F тридцять чи F вісімдесят будь-яка е, цапфа, стойка, рычаг, вона вся коштує гроші. І тому я вважаю, що якщо продати е, стокову запчастину стандартну і поставити, наприклад, той самий Вестфаб, який коштує там дві тисячі євро, ви все рівно, мабуть, що воно вийде дешевше, ніж купувати хороший виворіт на тридцять шосту чи сорок шосту. Я на ній від'їздив вже майже місяць. Єдине, що ми зробили, то це ми її прошили. Ми вам це покажемо, того що е, коли я її взяв, в неї був дуже поганий результат. Вона сто двісті їхала дев'ять з половиною секунд. Перший замір М три.
У нас горить чек, того що до нас був зроблений безкат на машині, вона прошита на Stage один. Е, вот, але якось так зроблено, що задні лямбда-зонди горять далі в помилках. Того міряємо, як воно зараз виходить, і потім проміряємо на нашій прошивці.
Sixty. One hundred. Quarter mile. Two hundred.
Для М три це просто смішні цифри. І, ну, мабуть, що з нею було не так. Але вона була нашита, не знаю кого, не хочу говорити, бо то, що це трошки негарно. Але е, ми її, скажімо так, відкатали свою прошивку, трошки підкоригували для того, щоб вона була по місту приємна. І, скажімо так, вона поїхала, якщо я не помиляюсь, сім і вісім секунди. Ми зараз вам додамо відео, ви там самі все побачите.
One hundred. Two hundred.
То сім і вісім секунди сто двісті – це плюс-мінус нормальна, нормальний час для даного автомобіля. Це прикол такий по цій машині з попереднім власником, який її виграв в Штатах, ми грали її разом. Тобто він грав і я грав цю машину, але він перебив мою ставку, відповідно, вона досталась йому.
На самом деле эту машину он скоро будет продавать. Он хочет либо эм пять эф девяносто, потому что у него э, недавно родилась дочка, кстати, с этим тебя и поздравляю.
Да, спасибо.
Либо же еще бэ эм вэ эм два. И он сказал, то, что процентов семьдесят, то, что это будет эм два.
Коротше, коли дядька Тараса вже наконець-то вирос, він там дитяче автокрісло виймає з М три, присідає в нормальну машину. А, <laughs> а коротше, Ганнібал так і не лічиться. Так що у Ганнібала тепер є М три. Така біда. Така біда. Ми її також відновлювали після Америки, і от через три роки вона все рівно попала в мої руки. Смачного. Єдине, в чому я ще досі не оприділився, то це з колесами. Того, що я не знаю, які колеса на неї поставить. Може, ви порадите нам, який стиль колес на неї купити. Я дивився на дуже круті колеса ейч джі кей Style. От, вони дуже круті, але ну, це максимальний топ. Але може щось ви нам порадите. До нас приїхав гість, з, взагалі він з міста Харкова, але зараз живе тимчасово в Києві. І ми йому представляємо коробочку з нашої машини, ДКТшку, на, міняємо на його механіку, на його машину. Щоб перший наш етап розборки і підготовки машини, ми з оцеї машини переставляємо Д К Т на оцю машину. А механіку з неї будемо використовувати далі в нашому спорті. Йди туди, не те саме.
Може, щось поламає, то буде щелк красиво. Да-да-да, бачу, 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 все чотенько. Мій.
Візьмеш чи може хай другий візьмеш, щоб ти не ригав, блядь, через
Ну давай. Десь є хтось крепкий, блядь. Вона не така, блядь, важка, я думаю. Давай. Хуйня, коли в мене була спина. <laughs> Вже зняли коробочку. Зараз будемо розбирати салон повністю, типу, достати нашу ручку перемикання. І так само будемо доставати, мабуть, з цієї машини проводку і перекладати на іншу. Це у нас не так легко розбирається, але легесенько, хорошим інструментиком. Акуратно, щоб не виламати защолочки. Роздираємо салон.
Hey, yo, Kevo, what you on?
Зняли селектор. І там ще в них відрізняється, виходить, консолька. Треба обережно нажимати на ці зацепи. Селектор у нас в руках. От, і ще міняється консолька, тому що на механіці консолька трошки інша, в неї немає місця під установку нашого селектора. Так що ще зараз будемо доставати консоль. Задню панельку, для того, щоб долізти до задніх кріплень самої консолі. Це у нас лишається в руках. Далі беремо інший інструмент, бо там було під Т двадцять, тут головочка на десять. І відкручуємо далі. До речі, консоль в М три і в обичної F тридцять відрізняється, того що в М три отак підлокотник їздить, якщо видно на камеру. А в F тридцять, звичайно, воно просто стоїть на місці. Я, до речі, раніше цього не знав. Встили вже всі болтики і достаємо повністю нашу консоль. Нехуй делать вообще, блин. Зачем? Мы ж не сцикуни, ми знімаємо ребех просто. Можемо зажигання включити. Бля, тільки є одна біда, що не можу в дирочку попасти. Ну, кстати, Сука. Я зразу видно, що машина з Америки. Уже подогнутий шток зняття ербега. О, єсть. Получилось. Ще допомагає завжди оригінальна B M W отверточка. Ідеально знімає ербеги. Краще не придумаєш. Також нам треба буде руль, щоб поміняти ліпістків, тому що на механіки їх не було, а на них дуже круто їздить. На, на М три, особливо на Д К Т. Так. Ти, ти, ти приход...
Руль, блядь.
Ні, ти, Олег, коли приходиш, типу, ти зразу так хоп і руки, блядь, показуй людям, щоб всі понімали. Ну давай, ну покажи, дай подивляться на камеру просто, типу. Вони вже не відмиваються. Знов вдарила? Ні? Блядь, де я подів цю головку? Ладно, треба ще в когось спіздить.
Скажи ну правду, ти б сьогодні не вийшов, якби не Емка, ні?
Конечно, що ні.
А?
Конечно, що ні.
Оце ж не можна було переплутати. Та блядь, що ти, сука, заїбав?
Под шумок вам розкажу, блядь, прикол. Того, що, е, як оказалось, ми перевірили всю систему, але тут е, тільки після запуску горів запобіжник. Тобто всередині, в самому інверторі, е, в преобразователі на дванадцять вольт, типу, зарядка сама, е, десь, походу, згоріла катушка чи щось такого плану. І весь е, суть вся в тому, що ми от зробили отаку от фігню на звичайний запобіжник з магазину, для того, щоб перевірити і того, що буде дешево. Тому що отакий запобіжничок в цю машину оригінальний коштує сто доларів, а виходить отакий в магазині коштує триста гривень. Відповідно, ми одного такого спалили і вирішили економити трошки грошей. Того ми зробили таку от системку, і вона вже раз трошки торкнула Олешку. Да, Олешка? Тобі, тобі сподобалось?
Я вже проснувся.
Ти вже проснувся? Оце, блядь, треба поставити, щоб кожен день хтось приходив, точніше, не цей, кожен день ви приходили на роботу, так прийшли, так взялися за запобіжник, вас торкнуло, і ви пішли щось робити. Може, хоч гроші почнете заробляти. Може. Тут ми зібрали повний комплект заміни, тобто сама коробка ДКТшна, щеплення. Е, також треба поміняти консольку цю, бо немає кріплення в його консолі під сам селектор. Селектор, накладочка. Це е, на паркінг, получається, механізм. Даже з кусочком ковролінчика, щоб було все по заводу і Борису було все тихо в салоні. І ліпістки з задньою частиною, типу М-руля, і радіатор е, виносний. Тут іде, бо зазвичай в звичайних машинах у них теплообмінник, а тут іменно виносний радіатор на коробочку для того, щоб вона краще охолоджувалася. От можна сказати, що це майже весь комплект для того, щоб перейти машиною з механічної коробки на ДКТшку. От все, що нам треба буде. Треба вимотати декілька проводочків і запінувати їх в ту машину.
Для того, щоб е, все зробити по заводу на іншій машині, я завжди такі фішечки і кріплення проводки розбираємо обережно, для того, щоб їх можна було встановити назад. От. І все. Це у нас буде працювати ще далі на іншій машині. Коли е, мої розпіздяї вже поламали весь спецінструмент, а тут дуже мелкі е, контактики, і їх саме легше доставати отакою голочкою від шприца. Вони у нас є, бо ми часто провіряємо дизельні форсунки. От. І тако акуратненько, гарненько, просто по чуть-чуть достаємо так піни. От. І все у нас вийде на тій машині по заводу. Сука. Там щось висить, блядь, отвечаю, там щось воно висить зверху. Ну не може, воно не на валу, воно зверху десь.
Е, сука, може. Болт до кінця може не вийшов.
А, ти не достав?
Та чи? Я, блядь, як? Я, сука, не бачу даже, блядь, того болта, як його мав достати.
Срака мотика, блядь.
Тож, це фігня.
Ну, він не відкрутився просто.
Ну, крутився, він, походу, щось на лоток зацепився.
О, та сто процентів, бачиш, бо це ти тільки що попав на шліци. Стой, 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 блядь, бо ця хуйня. Це... Все.
Щось, сука, є все.
Є там щось, є щось тут. Воно, наверное, за вінець, блядь, болтом затягнулося. О, єсть. Яке дурне.
Болт сказав.
Яке дурне, блядь. Іди поможиш йому, що ти ржеш, блядь? Та, бля, я согласен, конечно ж. Хуй на нього.
Розліталось, походу.
Де? Де? Що? То мотор, типу, надо було просто більше, це саме.
Коробка.
А, это что, не знаю.
Там нам повезло, там стоїть нова сцепа. Надіюсь, що нам її хоч на певний період, на перший період вистачить. Може. Швидше за все, що будемо переходити на якусь іншу сцепу, типу О С Giken або щось такого. Бо того, що її швидше за все, що ця все рівно у нас закінчиться дуже швидко на клачах. Я так думаю. Але побачимо.
Побачим, побачим.
Перевіримо її надійність в більш бойових умовах. Мішалочка. Упс. Сашко, I'm ready. З подсветочкою. М-ка. Олешка, ти щось не підключив?
Все підключено.
Або візьми наушники, або візьми телефон, переключи.
Що? Алло. Да, залупик.
Але можна буде.
Блядь. Ще раз? Блядь, ти будеш щось говорити чи ні? Чи ти заснув?
Тож говорю, блядь, ти, ти хуйовий.
Ну.
Ну, цей, е, ну, може, все-таки сьогодні на вечір зібрати і випити, типа, взяти пиво, віскі.
Ну дивись, дивись, є одна херня. До мене приїхала М три з Києва, типу, ми зараз представляємо її коробку. Нам її треба максимально, типу, за сьогодні все зробити. Тобто, типу, ну, хіба що єдине, що ми можемо тобі предложити, це якщо ти візьмеш поляну, приїдеш до нас і накриєш стола тут на гаражі со всіма.
Ну, ні, це геть хуйова тема.
Да. Ну, якщо це хуйова тема, то, ну, принаймні, я точно не...
Е, Сьогодні взагалі
Ну, типа, блядь, дуже пізно, хіба що вночі десь.
Вночі звільнитись?
Ну.
Що, а що, взагалі це не перенести на завтра?
Що? Твою днюху можемо принести, нехуй делать.
Ну, а цю, типу, п'янку, бля.
П'янку?
Ой, цю, ну, машину, блядь, ну, цю вона, блядь, можна перенести?
Ну як? Ну, типа, ти шариш, що людина приїхала з другого міста? Короче, давай, типа, ну, хочеш, то приїжджай сюди.
Вообще ніяк, да?
Ну, я точно не, ну, типа, Саня зараз, наверное, що доробить цю машину, він зможе до тебе приїхати. Андрюха зможе приїхати, я то точно що не зможу. Блять, ні, це не вийде ніяк переробити. Вообще. Нікак, нікак. Ніяк не вийде.
Ловить, да?
Все, давай, пока.
Связі ходить, давай.
Нога? А нога що?
Ну, а що?
Дай на ногу.
Він не може, він знімає відео, як я, блядь, з тобою пиздю по телефону, блядь. Давай пока.
Що треба?
Та він чує тебе, ти заїбав, блядь.
Мать, блядь, ти мені відос знімеш чи ні? Коли ти звідси з'їбався, блядь?
Він сказав, щоб ти сосав колобка.
Пішов він в баню, він обіцяв, блядь.
Все, давай пока.
Дай.
Ти вже дійшов до такого цього.
Коф, кофточка твоя, охуєнна кофточка, правда?
Але, бля, це вже вне кадра останеться, як сосочки облизим.
А. Там на наступне відео досиш костюми, щоб я зняв, блядь, ну так красиво. Так просто пиздец.
Ні-ні-ні, пацани, бля, воно хай буде в одному екземплярі, так що.
Ладно, поїду, в мене в баби таке десь на стіні висіло.
Бля, трошки тюлі сюди добавиш, зробиш такий шлейф.
Да красиво, пиздец.
І мулі потім з того, що останеться, легкі трусики на літо. Щоб він такого сідав, а тут так копілка висовувалася.
Да.
<laughs> Кстати, з днем народження, муля, бля. Золотко моє.
Да буде по-любому зняти це ще якусь мулю, блядь, як ми його хуєсосимо, або як він, блядь, задвігає, що треба цілуватися в рота, блядь, со всіма хлопцями, блядь.
Подожди, так я ще просто не бачив, щоб він з кимось цілувався в рота.
А.
Піздіть не мішки ворочав.
Ну що ж, <clears throat> закінчуємо цей випуск, бо того, що вже ми дали вам дуже багато інформації для того, щоб не затягувати, і це було цікаво. Ну і на цьому будемо закінчувати. Ось. Дуже хотів би від вас отримати якийсь фідбек, чи вам це взагалі цікаво, що би ви хотіли би ще побачити в наступному відео, більше технічки, більше якихось юмору якогось, може шуток про мулю. Да буде по-любому зняти це ще якусь мулю, блядь, як ми його хуєсос. Хто знає, хто то таке. На даний момент ми продали з машини колеса, ми продали спойлер, ми поміняли е, нашу коробку Д К Т, е, скажімо так, роботизовану на механіку. Ось, достали двигун і вже готуємо машину до того, щоб відправляти її на каркас. Тобто ще через чуть-чуть ми її розберемо повністю, але це вже ви побачите в наступному нашому випуску. Також пам'ятайте, що ця машина повністю розпродається, так що ви можете купити шикарний салон, свою звичайну еф тридцять від еф вісімдесят, круті дзеркала і, коротше, кучу різної херні від ем три, яку ви можете поставити на свою машину. Вот. Це теж немаловажно, того що це нам потрібно для того, щоб купляти нові ніштяки. Тобто звідси знімаємо, продаємо вам і купляємо за ці бабки щось жирне на тачку. Щоб ви розуміли, то цей спойлер ми відривали цілий день.
То був жах. Тут навіть шматочки карбону лишилися. Наступний наш відос буде про те, як я став власником геліка. І ми вам розкажемо, скажімо так, поглядом БМВіста про те, що це за машина. Того, що ми привикли до комфорту, ми привикли возити свою дупу красиво, гарно і комфортно. А ця машина абсолютно некомфортна. Подивимося на мій погляд, того що, як для мене, ця машина просто гівно. Я думаю, що наш наступний випуск про М три трошки затягнеться, за того, що вона зараз йде в період довгострокових робіт. Так що ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, і ми чекаємо фідбеку від вас.